Табір! Будемо штурмувати річку Опір, яка гарна водичка. Всі, коли дощ, сидять по хатах, а ми, коли дощ, куди лізем? На річку, на гірську річку. І так, табір Манівці ще триває півліта попереду. Якщо є бажаючі займатися спортивним туризмом, а не сидіти і задрачувати в телефоні, гайда до нас. В таборі було цікаво? Ну от, кажуть, що цікаво, але я їх заставляв це казати насправді. Вони так не думають. Ха-ха. Добре. Ще одна двійка. Йде на прижим. Ну, корму виставлять? Майже. Все, тікайте з, кор- з кадра. Юля пішла від, від прижима, а крени поставила. Так, а ну сапер. Злобний, ой, молодець. Добре, добре. О, на прижим, бач, прижим відбиває. Так. Інструктора стоїть на страховочку. І ось хвилічки ловлять наших таборовиків. Ну, звичайно, з першого ж табору ми не садимо на пакрафти. Но цього вольного борця ні капельки не шкода. Воно здорове і толкове. А оце вже початківці більшості. Їм спершу рафт прописаний. Так. Це знову ж таки вже вміючи, знаючи. За рік того не навчишся, але два-три літа і дивися, вже дитина катається самостійно на гірських річках. Ось ще один катамаранчик пішов. На горизонті ще один. О, тішиться хвилькам. Бо хвильки це прикольно.
Так. Ось хлопчик і дівчинка. Вже мені в спину тут покричали: пара, пара. Що, заздрить мовчки. А де маємо собі знаходити пари? Тільки в горах. Якщо дівчина з тобою в поході за цілий день не змогла винести тобі мозок, це твоя дівчина. Якщо хлопець зранку дівчині в поході, незважаючи на дощ і сніг, робить каву, значить це твій хлопець. Перевіряйте своїх половинок в горах. Ну, або тестуйте. По-разному. Так, а де там дараба? Ну, Іванко, упади, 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 маленько, не, упади, не. Не упав. Не упав. За ним двічка. Боком, йолки-палки, прям на бочки сідають. Так сідати треба було на валіки, чого ж ти, Остап? Ну і замикає процесію дараба. Це наш, напевно, на всю Україну єдиний витвір, де я, намагаючись відтворити плавзасоби, на які сплавляли ліс Бокароші. Це, звичайно, не робили дерев'яні плоти. А я зробив надувний пліт. Ось він катається нам назустріч. Так. Дуже має низьку осадку, тобто проходить майже над всіма камнями. От. Зручна байдарочна посадка, є і в колінному виконанні ці дараби. По суті, це рафт, але, як на мене, ну, більш керований. Отак. Пішов. Вліво, вліво пішов. На струю. Струя зліва. І вже крутиш нас. Крутиш, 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 крутиш. До кінця. Добре. Пішов вперед, вперед, вперед працюєш. Справа зацеп. Так, пішов, пішов, пішов. Зліва зацеп. Добре, зацеп трошки ближче до носа. Розганяйся. Сувай зліва, в неї не лізь. По струї пішов, бо зараз поверне тебе. Старайся зацепами розвертатися, не табанями. Так, зацеп зліва. Добре. Пішов далі.
За що і боремося? За що і боремося? Свят гребти треба.
Ні, ви.
А, не прижало, ні.
Вліво пливіть! Марко!
Та Остап на мене навіть не дивиться. Поміли нам, блін. Зато фотка найкраща.
Я вам показую туди.
А ну, Раф пішов туди, де треба.
Главну команду.
Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік, мій лицарський хрест. Яскрава пригода, що буде тривати мені цілий вік, мій лицарський хрест.